Дорогі брати і сестри, дорогі наші друзі, гості наші, я вас вітаю, вітаю вас, дорогі брати, сестри, які живуть в кордонах України, які живуть за межами України, приятелі наші, що дивляться наші канали, я вас особисто вітаю і з Днем Суботнім, бажаю вам суботнього миру, бажаю миру всім нам, всім нашим співвітчизникам, нашій країні, яка вже стомилась від цієї біди. І дуже хочеться відпочити. Дуже хочеться, щоб прийшов мир і ми могли проповідувати Євангеліє в нашій місцевості і за межами. Для вашої уваги коротке оголошення. Як я вже й казав і зараз повторюю, ми готуємося до першого заїзду родин воїнів, мами з дітками, це тих воїнів, які загинули, захищаючи нашу батьківщину, або пропали безвісті, або в полоні. 16 листопада 30 чоловік своїм автобусом заїжджають до нас. В якійсь мірі нам буде легше, бо вони будуть мати свій транспорт. Їх буде повний автобус. Ми готуємося і ми готові їх зустрічати. Думаю, що нас будуть дивитися на Рівенщині, Тинненська ОТГ. Ми вас чекаємо і ми вас приймемо, наскільки ми можемо, як найкраще, ну, наскільки це в наших силах. 9 листопада відбудеться шлюб в місті Антверпені, тому ні мене, ні брата Андрія Кодряна на другу суботу не буде. Ми назначимо служіння. Ми продовжуємо збирати чоловічий теплий одяг і взуття. Уже дякую Галі Ванжурі, яка принесла вже частково дуже хороше і взуття, і хороший одяг. Я думаю, що нам продовжувати треба в цьому плані. Я вже хотів відправити перші посилки, але капелан Олександр Єфремов сказав, що коли ми наберемо достатньо, він приїде бусом. Тому що це довго буде йти і не треба платити, каже, я відвезу в саме місце. Тому ми продовжуємо збирати тепле взуття і теплий чоловічий одяг. Завтра у нас буде чергова випічка, сестри будуть пекти випічку для поранених воїнів і людей похилого віку. Ми вже возимо, вже двічі або тричі ми відвезли дім для одиноких людей похилого віку. Їх 200 чоловік, я казав, у Франківську. Дуже вони сприймають це радо. І там є одна сестричка, з якою ми вже подружилися, це адвентистка сьомого дня Алла Миколаївна. Прізвище зараз згадаю, але неважно. Алла Миколаївна, ми з нею спілкуємося по телефону. Ми стараємося виконати її прохання. Її прохання було відіслати посилку її племінникові Юрію. Я думав спочатку, що це її син, це ні, це її племінник. Вона за нього переживає. Посилку відправили. Юрій вже дуже подякував щиро, написав подяку, що він отримав цю посилку. Ми відіслали йому теплий одяг, тепле взуття, дві пари, тапочки, там ще деякі речі. Він дуже вдячний. Відправили ми в Краматорськ.
І ще одна цікава зустріч відбулася у мене, я хочу довести до вашого відома. Будучи в Надвірні на тижні, не пам'ятаю, який це був день, по-моєму, це був четвер. Мені часто приходиться там бувати в Надвірні, їхати. І я побачив на зупинці, як заїхав на цю стоянку нашу тут в Надвірні, заїхав такий дуже потужна американська, скоріше всього, машина, там 7 чи може більше місць, але це такий джип. І з хрестом таким, і з нього вийшов Геннадій Мохненко. Я його добре знаю, поки що візуально тільки. Ну, я ближче знаю його друзів Демидовича і Дудника, і ми з вами знаємо, і Демидовича, і Дудника, вони були тут у нас, і ми були у них на Донбасі. Геннадій Мохненко – це командир батальйону капеланів Маріуполь. У нього цілий батальйон капеланів Маріуполь. Він організував Республіку Пілігрим. Республіка Пілігрим. Ми з ним обмінялись телефонами, дуже, дуже плідно побалакали, поговорили. Просто він у неділю виїжджає на фронт, на передову, і не зміг бути, не може бути, мав би бути в цю неділю у нас своєю групою. Через його Республіку Пілігрим пройшло 5 тисяч дітей безхатченків. Таких 5 тисяч за ті роки. З ними він був по всім світі. Зараз у нього я не знаю, скільки діток, ну він 2 роки вони жили в Німеччині і хочуть вернулись на Україну, і німці купили їм великий кусок землі і кілька будівель у Микуличині. І вони буквально попри дорогу центральну Микуличині, їм німці викупили землю, і вони там будуть будувати. І каже, нам буде потрібна ваша поміч. Я кажу, завжди будемо раді щось допомогти. І це дуже цікава людина, дуже. Він сам з Маріуполя. Це така людина відважна, що ви пам'ятаєте, може, ті різні скандальні з ним історії, коли в Чернігові закрили кількох віруючих пастирів, і він своєю командою приїхав і буквально силою звільнили тих, влаштували демонстрацію, і вони тих пастирів, ну, примінили, ну просто прийшли вони так потужно своєю командою, і це показує, що навіть влада відступає перед таким потужним напором, як зробив це Геннадій Мохненко за справедливість, не проти справедливості, а за правду. Тому мені було дуже приємно побачити цю людину. Ми знаємо, що у нас з ним погляди деякі розходяться в деяких питаннях, особливо перше питання, яке мені хотілося йому задати, і ви це почуєте, це питання, чому він не святкує суботу.
Тому що, знаючи його інтелект, я слідкував за ним, коли вони вели два портфелі, білий і чорний, за його виступами. Це людина розумна, це людина мисляча, це людина, яка досліджує. Ну не може він не знати, що треба святкувати суботу. І тому йому я можу це задати. Це не мала дитина, що я, ой, що таке питання задаєш? Такій людині треба задати. І я йому це перше питання задам. Друзі, ось такі короткі оголошення. Є ще якісь оголошення, може, я щось упустив? Про випічку я сказав. Добре. Значить, переходжу до привітів. Привіти від Андрія. Ви знаєте, що ми створили братерську групу, ще раз підкреслю. Дуже вдячний, що всі підтримали, що більшістю підтримали. І в нас, вибачаю, що Журавля не записав. Василь Мисюк сказав, що з ним було 17. Я собі 17 порахував, а Журавля 18-го Мішу забув записати. Я сьогодні справлюсь, допишу. У нас в п'ятницю працювало 18 чоловік. Це без мене, я не працював, але там світився трохи. 18 чоловік. Це було великим свідченням єдності церкви, великим свідченням нашої згуртованості, велике свідчення нашої плідної праці. Дуже велике. Там і роботи зробили дуже швидко за 4 години, то що та помножити 4 години на 18 чоловік, то одна людина за 72 години не зробить, бо людині треба відпочивати. А тут такий був темп 4 години потужний, що зробили дуже багато праці. Дякую всім, хто прийняв участь, і дякую тим братам, які вже вносять свої внески. Кожен день хтось вносить внески по $100, по 100 євро і по 100 більше доларів. Тому я передаю привіти від Андрія Бойченюка і його сім'ї з Канади, від Андрія Жигайла і його родини зі США. Він переслав $250 Валерію Рябкову, і я постараюся якомога швидше передати. Від Шевельова Юрія з Краматорська, який отримав нашу посилку і дуже щиро дякує. Від сім'ї Шумила Дніпро з Дніпра, Лена і Діми. Від Аліка Бурлаки і його сім'ї з Німеччини. Від Сергія Клименка з Гребінки, Полтавська область. Від церкви християн суботнього дня з Праги і їх пастора. Від Саші Волокітіна з Польщі. Він познайомився у місті Щецін з групою християн сьомого суботнього дня, які беруть початок 90 років назад від Альфреда Куби. Він познайомився там з тою групою, і він отримав від них жорсткий диск на 400 гігабайт.
Для знавців що це означає? 400 гігабайт – це матеріал, лише відеоматеріал, якщо би був, то це треба дивитись 140 годин. А якщо це письмовий матеріал, то це ти, не знаю, там півроку треба читати і дивитися. 400 гігабайт жорсткий диск, історію церков християн сьомого суботнього дня в Польщі і на Західній Україні. І ми отримаємо це десь понеділок, вівторок, уже в неділю буде відти виїжджати автобус і нам передадуть. Богородчани і брат Віталій дасть вам цей жорсткий диск. Так, вітання від Саші Волокітіна, вітання від Андрія Шпильового з Білої Церкви. До речі, так належить до цієї церкви суботнього сьомого дня. Від Марика Гофмана і Петра Яблонського з Польщі, якраз це Петро Яблонський, з яким познайомився Олександр Волокітін в місті Щецін. Від моєї сім'ї з Антверпена, від брата Герасима Василя з Антверпена, від сім'ї Віталія і Люди Іскри з Антверпена. Вони дуже хочуть бути у нас, від Геннадія Мохненка і від Алі Миколаївни з дому перестарілих. Є ще, будь ласка, привіти для нашої церкви. Стільки отримав багато привітів.
Щире вітання передавала Раїса Демченко, я мала спілкування з нею від неї і від Анни Петівної. Також щиро вітання.
Це з греблі, так? Ту, що ми прийняли по відео.
Так.
Добре, я думаю, що нам треба знайти ще раз це відео, ще раз включити, щоб подивились. Це дуже хороша така енергійна сестричка. Будь ласка.
Брати і сестри з Білої церкви, Біла церква, Піщана, Рокитно, передаває сердечний привіт усім.
З приїздом.
І Аня Берзюк особисто, Люда Войта, також я спілкувалася з нею, вона за мною. Також передавала привіт від групки в Жашкові і від її родини особисто.
Дякую, сестра Валя, щиро дякуємо за ці привіти.
Передавали з Бельгії наші діти, і онуки, і внукові дружини.
Дякую. Зрозуміло. У вас тепер сім'я збільшилась, так. Родина збільшилась. Ну, сім'я. Будь ласка, ще є вітання.
Від Світлани Єрола.
Дуже приємно. У нас сьогодні багато привітів з Бельгії. Будь ласка, ще. До речі, є таке твердження, що в Бельгії найсприятливіші умови для життя наших біженців і віруючих. Це дуже приємно чути. В Бельгії. Будь ласка. Є ще привіти? Якщо привітів більше немає, то за всі, прошу, будь ласка, ми за всі привіти щиро і навзаєм. Амінь. Ми молимось, продовжуємо молитись за мир. Прогнози невтішні.
Уже Міжнародний валютний фонд повідомив, що мінімум ще 27-й рік, 26-й рік буде війна. Я не знаю, ви читали це чи не читали, заява Міжнародного валютного фонду. Тому нам треба молитись, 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 молитись. Я не раз просто не можу знайти відповідь на це, чому Господь так допускає нам. Не можу знайти. Але хто такий я, що можу претензії Богові нашому виставляти? Ми будемо молитись за наші групи в Україні і за межі України, за наших братів і сестер в Росії, за сім'ї, які переживають сімейну кризу. Це все у нас записано поіменно. У мене особисто, і я час від часу нагадую, позаминулого якраз я говорив про такі сім'ї. За Владислава Лейбюка, що він більше не ламав руки. Де він? Почав з рук, щоб не закінчив ногами. Тому будь дуже акуратний. Як тобі там зробили операцію? Ти чув щось? Не чув. Рученьку гарно склали? Добре, я радий. Я радий. Владислав, ми тобі, наше тобі співчуття і тримайся, добре. У нас був один брат, який побив рекорди, впав зі сливки і дві руки зламав. Це брат Василь Бідер. З сливки впав, і я думаю, ну як він так умудрився дві руки? Умудрився, це треба талант мати, розумієте? Дві руки зламати зразу. Так, але слава Богу, зрослося, все добре, працює, трудиться, нічого не бракує. Так, я надіюсь, а тобі тим більше, ти лише одну зламав. Хай Бог благословить. За кого ще будемо молитися? Будь ласка. А, в одній руці дві кістки зламав. Тоже спеціаліст. Нічого не скаже. Добре, друзі. Але все саме головне, все позаду. В такому віці молодому все зростається, то дуже все ніжне через то і все зростається. Є якісь, будь ласка, є прохання ще за когось помолитися? Ми сьогодні в молитовній групі молимося. Особливі молитви я не хочу просто на загал виносити. Будь ласка, Анатолій.
У мене є прохання молитися за мого найкращого друга, звати його Діма. У нього є підозра на пухлину або погані аналізи, аналізи помилкові або пухлина підшлункової залози.
Ого.
Тому прошу молитися, щоб це такі були помилкові аналізи.
Ще хто може сказати?
Я хочу за Степана, за свого сина Тараса молитися.
Так.
За брата Тараса Нагорного, він вже віддавно хворіє і ніяк не може отримати оце повне одужання. Добре, будемо молитися. Ще за кого? Є ще прохання? Якщо немає більше прохань, ми будемо молитися. Ще раз наголошую, у нас є ще на списку люди, за яких ми молимось, і вдома я молюсь, і ми по домах молимося, і в нашій молитовній групі. Сьогодні, в принципі, наше молитовне служіння і наші всі молитви були посвячені молитві за одного нашого брата. Хай Бог благословить і хай дасть нам сили і далі продовжувати молитись там, де ми не можемо нічого зробити, де ми не можемо нічого змінити, щоб ми молились, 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 молились. Я запрошую всіх до молитви. Господи Боже, Батьку наш Небесний, до Тебе приходимо в молитві і щиро-щиро дякуємо Тобі за Твою святу любов. Дякуємо за те, що Ти, Господи, даєш нам мир, даєш нам можливість збиратися в домі Твоєму, даєш нам можливість досліджувати Твоє Слово. І в той час, коли люди так страждають, ми маємо можливість укріплятися у вірі. Напевно, це нам повинно принести дуже добру службу, тому що я, досліджуючи історію, бачу, що коли новонавернені люди, невеличка групка неутверджених людей попадає в велике випробування, дуже часто їх віра просто не витримує навантаження. Господи, допоможи нам, щоб ми були сильні у вірі. Благослови, Господи, тих, за кого ми молимося, за кожного зокрема. Особливо зараз попросили помолитись за Тараса Нагорного, Господь. Я тебе дуже прошу, укріпи його насамперед у вірі і дай йому фізичне здоров'я. Боже, ти можеш це зробити. Ми не знаємо, по якій причині ти допускаєш нам хвороби. Я прошу тебе, Дух Святий, відкрий Тарасові, що потрібно з його боку, щоб молитви були почуті. Можливо, щось потрібно і з нашого боку, нам, щоб ти почув наші молитви. То відкрий Духом Святим. Я прошу тебе за друга Антона Лазорка. Це дуже приємно, що молодий юнак переживає за свого товариша і хоче, щоб ми молились, і ми будемо молитись за його зцілення. Я прошу тебе, що за Владислава Лейбіка, щоб він більше ніколи не мав таких травм. І щоб ця рана, щоб ця травма не давалася йому якось в знаки в майбутньому. Благослови тих, хто, Господи, в розсіянні, ми говорили, тих, хто за кордоном, тих, хто в одиноцтві. Всіх благослови. Благослови сьогоднішнє служіння і особливо мою проповідь. А тобі хай буде честь і слава. Амінь.